Carino, entriamo, dai bambo, bam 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 bambo. Concito sentimento, la Peru, la Peru.
Потрібно все думати по своєму плану. Пой- Піду в нашу лабораторію, хоча чому нашу оцю в Чикен Сіті. Там потрібно тільки вбити професора, створити смертельний хімічний вірус і розпшикати його на село.
Так, професор мутить важка робота, але я стараюсь, як тільки можу. Та давайте ось цей біоматеріал потрібно вивести в амбакалакторію, щоб донести спеціальний антику, антикваріат цього, цього матеріалу. Потрібно цей нажати і функцію зробити, щоб вийшло це спеціальне лікарство.
Руки вгору, здавайтесь, а то уб'ю. Так, віддавайте все, я геть звідси. Мені то потрібно наробити лікарство. Так, це з'єднаємо з цим, а цей біоматеріал з цим. Бац-бац і з вами все вийде.
Затанцюю менуети, що робити, коли музики ні.
Лікарство готово. І все, в всьому селі хана.
Танцюю менуети, що робити, коли музики ніхто не слухає. Затанцюю менуети, слава, где ти приїхав?
Алло, гараж, дівчата, вітаємо країну, що починається на величезну букву У. Умови унікальні, народ універсальний, немає сил ховати нам від вас таку красу.
Я вернувся на батьківщину. Село наше.
Та хто там мені в двері стукає, вже задрали? Навіть спати не дають.
Здорово, Україна ліпше всіх, здорова, скільки не бачились.
О, здорово, Кирилюк, о, барбардю, о, о, здорово. Давайте посвяткуємо, посвяткуємо, йдемо за мною.
Всім, давайте почнемо святкувати повернення з Чікенбурга Кирилюка.
А ну, давайте танцюємо.
От подайте мені той пиріг.
Ну то от в чому діло, я йому кажу, а він отак робить.
Та будь ласка, так би і сказав.
Поки вони веселяться, я розую цю жижу і їм хана.
Летимо на тазику, дай газику, братику, лупить баси.
Летимо на тазику, дай газику, братику, лупить баси. Шашлики, півасик на базі чекає нас. Ей, ми на тазику, братику, лупить баси. Що тут думать, треба брать, живемо лиш раз. Гей!
Що відбувається? Що за запах? Чому все зелене? На двір! Виходимо швидко.
Що трапилося? Що відбувається? Блек Жорт, тут і так ніхто не знає, що відбувається.
Підемо швидко з приміщення, евакуватись треба.
Що відбувається? Що за запах? Чому все зелене?
Всі тихо, просто втікаємо мовчки і все. Звідси. Ох ти ля, все в деревах, все заросло. Це сто відсотків якась хімічна атака.
Мені здається, це діло рук Джона. Думаю, він втік з тюрми і щось робить. Знаючи його, це тільки затишок перед бурею.
Так я думаю, на це не потрібно відволікатися. Зараз потрібно тільки вирішити нашу проблему, а вже потім щось будемо думати.
Згода з Кирилюком. Треба розбиратись спочатку, як це все утворилось та як це виправитись.
Ви ж знаєте, я родом з Донбаса, то в мене там багато дуже різних там тварин, рослин, особливо рослин. Ми можемо знайти спеціальні лікарства, точніше його зробити від цього всього, а потім вже будемо розбиратися, хто це зробив.
Давайте послухаємо Валеру та поїдемо на Донбас.
Так, може встанеш, давай я наперед поїду. Будь ласка, будь ласка. Ай, да добре, вже тут сяду.
Тоді я попробую завести мотор. Якщо машина буде глохнути, не дивуйтесь, це, напевно, ці хімічні речовини туди потрапили.
На швидких поїздах я долаю свій шлях, хай летять до мети. І легка моя путь, здогадались, мабуть, нових друзів я хочу знайти. Я вітання везу від донецьких степів, синім горам везу, але в серці моїм буде завжди мій дім, бо люблю я Донбасу красу. Подивись навкруги, це мій край, рідний край, тут атланти, терикони підпирають небо край. Подивись навкруги, це мій край, моя земля, свої руки, свої мрії віддаю для неї я.
Валера, ми приїхали. Куди треба?
Та не переживайте, тату, ми приїхали куди потрібно. Так, потрібно вийти з машини, бо там далі і повністю до того і далекого того складу, завода якогось чи що там. Потрібно подивитися. Ну і я вам все покажу зараз, куди потрібно, щоб знайти це.
О, друзі, дивіться, що я знайшов. Хм, цікаво, що це може бути? Це часом не один з цих рослинних артефактів.
Напевне, він хоча, я кажу, тут ж Валера розбирається в цьому. Ну що, Валера, це цей артефакт?
Та цей артефакт, цей! Заливайте його в бутилку, та й все.
Валера, давай підемо на той завод, може, мені здається, там щось може бути. Я бутилку понесу, мене переживай. Так, запхав в кишеню, всі йдемо.
Алло, гараж, дівчата, вітаємо країну, що починається на величезну букву У. Умови унікальні, народ універсальний, немає сил ховати нам від вас таку красу. Оу я, оу я, у, це все є країна У, центр, захід, юг, восток.
Дивись, це ж це, що потрібно якраз. Так, е, давайте потрібно цей. Е, Дайте мені ту бутилку, я... А, чекайте.
Дивіться, я щось там бачу, якісь приміщення, йдемо туди.
Ну йдемо, мофри, може, там є останній артефакт, який нам потрібен. І все змішаємо, розлиємо на наше село ті хімічні матеріали, та й все, і всі тут і зараз пройдуть.
Там моя тачка стоїть. Їду, візьму її і до вас під'їду. Будьте тут.
Окей, ми почекаємо. Так, ну, думаю, це ру- діло рук Джона Траволти. Він так просто не здасться і буде ще другий раунд, в якому він, можливо, нас би і міг перемогти. О, пушка, о, але пушка. Ти відносно швидко, все, давайте поїхали вже туди. Беремо якийсь артефакт, який потрібен. Ти казав, там якийсь спеціальний мішок з спеціальною речовиною, там, де рослини різні. Беремо його і це, і їдемо.
Та я вас почекаю тут, ви не переживайте, я побуду з багатьом, а ви за той час йдіть, я подивлюсь за шухером.
Окей, Кирилюк, я йду шукаю. Опа. Давайте по-швидкому беремо його та й все. Все, йдем, йдем, йдем.
Carino, entriamo, dai bambo, bam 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 bam. Concito sentimento, la Peru, la Peru.
Валера казав, що ще потрібен сок з цього дерева. Давайте раз, два, три, його піднімемо. Раз, два, три, оп. Оп, оп, підняв, оп. Ну, Валера, куди на тебе?
Було зроблено, їдемо вже, подивимося, чи спрацює.
Ну що ж, пробуємо. Раз, два, три, розливаємо речовину. Пф. Опа, пішла. О, все зникло. Опа, опа, оп, танцюємо, опа.